Ех, так, блін, хто? Собака? О, привіт. Собака. Мені треба якось покачати. Наталя, можеш відняти? Коротше, я йду на роботу. Ти будь тут. Будь тут. Так, акуратно їдемо. Йо-майо. Валим. Автобуси чекаю свого. Ну, я не свого, я на зупинці будемо стояти. Ну, зараз мають мені привезти людина, на якому я буду розвозити людей. Так, чекаємо. О, вот цей автобус. Я тут закрывайся. Блин, ну куда собака полетіла? Блин, ну тут якийсь турбоускоритель. Давайте. Вас куда, до школи? О, ну коротше, пару днів. Я на пару днів їду. Чи що? Давайте сідайте тут, зараз двері відкрию вам. Так, вони вже всі сіли там. Так. Так, їдемо. Оп. Блін, це далеко до японської школи. А двері. Все, закриваємо. Ё-моё, чё я так? Я мав іншою дорогою. Нічого, здамо чуть-чуть назад. Оп, їдемо. Так, їдемо. Так. Блін, а ми кудись попали. Ми попали в аварію на автобус. Кудись тут попали. Якісь міні. Я не знаю, чи ми спимо. Ну це всі попали. О, нам дали щось молот. І ще нам дали ось таке, що ми.
О, літаю до. Дивіться, навіть не горить. О, ні, горить. І нам ще дали вогня, що ми могли. Щось зробити. Ну, а чого нам це дали все? Мені здається, ми кудись попали. Що то там? Там якісь машини. Я зараз приїду до вас. О, тут є якийсь автобус ще. Навіть такий. У, літаю на Інді. А може, нам це треба місто поламати? Тоді нас випустять. Давайте попробуємо. О, класно як. Вау. І ми літаємо, таєм, таєм. У, ми літаємо. Все, я приземляюсь. Нам точно це все не зря дали. Головне, що ми поламали. У, літаю на Індії. У, зараз. Вау. Блін, дивіться, як я поламав. І насправді нам дали ще щось. Не знаю, хто це нам все дає. Але можна щось? Це класно. А може, ми тут ненадовго, то нас заставлять щоб. Давайте оцей м'ячик. Акатідула містер Ладефрей. Goodbye. Гримас, гримас, шейк. Ё-моё, мені щось погано. Я появився. Це був сон. Собака, давай пограємося. Ну, це не мій особняк, говорю. Мені, дивіться, що недоступно всі гаражі і ось то, і кінотеатр. Це мені недоступно. Бо це я на пару днів орендував.
Туди собаці весело. Мені теж. Ну, надіюсь, вам сподобалося життя собак. Ми на цьому закінчаємо. Всім па-па!